Емоційний інтелект за методикою Джона Готмана. Як навчити дитину розпізнавати емоції? Починаємо з базових емоцій: радість, смуток, злість, страх, здивування, огиду. Називайте емоції в голосу у щоденних ситуаціях і пояснюйте: ти злишся, бо тобі не дали пограти. Озвучуйте почуття дитини, не ігноруйте емоції, а визнайте: тобі сумно, бо розбилася іграшка, я тебе розумію. Уникайте фраз, перестань, нічого страшного. Використовуйте міміку та дзеркальну гру, показуйте емоції обличчям і просіть повторити, як виглядає злість або радість, обговорюйте емоції героїв у книжках, запитуйте, як почуває себе герой та чому. Допомагайте знайти слова для почуттів персонажів. Грай, що ти відчуваєш, коли. Допомагає пов'язати ситуацію з емоціями. Коли тебе не чекають у грі, що ти відчуваєш? Навчайте розуміти причину емоційні зв'язки, використовуйте картки емоцій та дошку настрою.